Ранок більшості українських п'ятикласників цієї середи 20 листопада розпочався з приємного хвилювання та пригадування того, чого навчили в школі за 5 років. Сьогодні їм складати тести з української мови. Так Міністерство освіти і науки спільно з Інститутом інноваційних технологій змісту освіти та Національною академією педагогічних наук перевіряють навчальні заклади на якість підготовки учнів та рівень викладання предметів. Однокласниці Іра, Аня та Катя до державного моніторингу знань готувалися особливо уважно. Вдома повторювали вивчене і на уроках ґав не ловили.
Повторювала вдома алфавіт, правила повторювала різні.
А ми з усіма у класі теж повторювали, готувалися і вдома готувалися. Потрібно добре вчитися і все запам'ятовувати. Наприклад, перші 5 запитань ми вчили в перших-четвертих класах, вони були легкі. А інші трошки складніші, але виконати їх було можливо.
Директор спеціалізованої школи з поглибленим вивченням української та іноземної мов Ірина Сидоренко каже, моніторинг знань проходить на відмінно, діти до тестувань готові і збірники із завданнями купувати не доводиться, як у МОН і обіцяли.
Згідно нормативних документів Міністерства освіти, робота була проведена заздалегідь. Діти адаптовані до моніторингів, бо моніторинговий процес проходить вже не перший рік. І у нас є можливість ксерокопіювати всі завдання персонально кожному учню. Тому необхідності купувати і витрачати зайві кошти ні у батьків, ні у учнів не було.
Моніторинг знань у Міносвіти вважають таким собі лакмусовим папірцем, із допомогою якого планують у майбутньому вдосконалити освітній процес у школі.
Ми оцінки не виставляємо, ми не будемо влаштовувати так зване соціалістичне змагання або рейтингування, хто перший, хто нижче. Нам треба знати всеукраїнську проблему, які у нас, скажімо, слабкі місця у програмах, у підручниках, з тим, щоб потім, от коли ми перейдемо до старшої школи, до профільної, будемо готувати нове покоління підручників, то для нас ці матеріали, які ми отримуємо, мають величезне значення.
Збірник тестів містить 10 варіантів, однак учням напередодні пропонують лише 4 з них, які визначає Міністерство освіти, тому підготуватися до перевірки реально, кажуть педагоги. До того ж, тестування учнів завдання не з нових.
Тести – це не одноразова акція, скажімо так, діти звикли до них. Буває, що ми на уроках даємо набагато складніше, щоб перевірити пройдену тему.
Тести були відкритої форми і закритої. Відкритої форми їм важче, закритої легше. Легше вибрати відповідь, ніж висловлювати свою думку. Але це тільки п'ятий клас, в них все попереду, вони все опанують і справляться.
А п'ятикласникам хоч щодня моніторинг подавай. Кажуть, не страшно, бо вже розуміють, знаннями можна по-дитячому похизуватися і по-дорослому застосувати в майбутньому.
Получати кожен день нові знання. Це дуже класно, а потім сказати друзякам такі, що вони не знають.
Якщо ми будемо добре вчитися, ми будемо розумні і Будемо гарну освіту мати.
Результати тестування у Міносвіти обіцяють оприлюднити в березні. Потрібен час на опрацювання. А поки значна частина моніторингу ще попереду, тому п'ятикласники бажають удачі всім українським школярам. Людмила Кліндухова, Карина Шайдулатова, освітній портал «Педагогічна преса».